Що ти тут робиш так пізно? Кур'єрська доставка. Приніс тобі половинку свого сорту. Хотіла з тебе побачити, поцілувати перед з Так. Як ти сюди зайшов? Я відкрию тобі цю таємницю. І я зайшов сюди. Через прохідну. Що ти черговому сказав? Сказав, що перевернувся чоловіки, який лазить у вікно до своїх хани. <плес> Спитав, чи може позичити мені шнурок. Ну я серйозно. Ну я ж тебе просила, щоб ніхто в академії не дізнався про наші стосунки. А ти взяв і приперся в гуртожитку дівчат. Не переживай, мене ніхто не бачив. Я прийшов непомітно. А тут нас так точно разом ніхто не застукає. Хоча ні. Той може нас здати. Очі у нього дуже красиво підозрілі. йди. Але так, щоб тебе ніхто не побачив. Єс, мам. Я буду невидимою невидимкою. Кожного на цьому районі я став у дорослим на шкільному стадіоні, перший алкоголь, дешевий нікотин, добрі діти з небагатих родин, суття для бій, як переможні рістони, діти вчаться захищати кордони, знають всі розклади, маршрути і режими. Ідея, як потрібно, говорити з чужими. Ей, чужими! тебе ніхто сюди не кликав Не поняла. Що це ти робиш? в жіночому гуртожитку? такого. Це треба оксані ігорівні. Книжку віддати. Вчора ввечері чого приходив. Я бачила, як ти виходив з гуртожитку. Позичити книжку? Думаєш, я не догадуюсь, чого ти до Оксани бігаєш? До хами вона душився. Добре, признаюсь. Я ходжу до Оксани і Ігорівни. На прийом як до спеціаліста по психології. Угу. Я ж кажу. Мутите. Ні-ні. Між нами стосунки суто лікар-пацієнт. Мене ваші рольові ігри не цікавлять. А про твої візити в дівочий гуртожиток я обов'язково повідомлю керівництву Академії. І нехай вони самі з тобою розбираються. У мене ставна хвороба. Що? Маніпулятивно-токсичний булінговий вайб четвертої стадії. Щось я про таке не чула. Це новий штам. Самі розумієте, з нашою екологією постійно якісь нові зарази і лікування дуже дороге. Шансів вижити мало. Тому сеанси Оксани. І Ігорівни мені допомагають жити з цим, допомагають боротися з цим. Я хочу крізь сльози сміятися, серед лихи співати пісні, без надії таки сподіватися, жити хочу та й думи сумні. Але я, я все розумію. Правило в академії для всіх однакові, тому я більше сюди ні ногою. Та ти чого ж ти сразу не сказав? Ти походь. Я нікому нічого про тебе не скажу. Дякую. Угу. Просто хотів тебе побачити. Ми ж. Цілий день будемо грати роль, ніби ми чужі не одному люблять. До речі, організувати тобі сніданок. Майже вніжку. Андрій, мені дуже приємна твоя турбота, я це дуже ціную, але це все небезпечно. Та перестань. Я знаю сотню способів, як пройти через чергову, як сюди зайти. І сотню способів, як непомітно, звідси вийти. Кава повинна бути чорною, як пекло, солодкою, як кохання. Давай, будь ласка, без цих пекаперських штучок, бо мене це нервує. Це не я. Це. Побажання так написано. Проценти. Щоб це було в останній раз. Головне це дисципліна самоконтроль. Зрозумів. Вискочила. Ти чи що? Нас тут усі бачать. <рес> а що, кримінальні кодекси змінили? <рес> що за коли Хтось бачить, доньку це батька разом. Стаття 27, частина 1. Згідно закону, я не маю права мати в прямому підпорядкуванні близьких осіб. Пояснюю, я не можу працювати в одній академії з власною дочкою. Бачитися поза академію закон дозволяє, скільки за це дають, десять п'ятнадцять років. Я прошу тебе, не починай. Mm -hmm. mm -hmm. Ну серйозно. Ми працюємо з тобою в одному заході, а такі відчуття наче на різних полюсах. Я хочу з тобою бачитися. Давай ресторан сходимо, Я приміщаю. Добре. Це чудова ідея. Давай іншим разом Вибач, але в мене оскільки роботи, і ректор всіх збирає Ну, повний завал. Пробач. А ця фраза чула все свідоцтві. Нічого не виявилося, стабільність. Так мені час. Оксане, я просто я благаю тебе, щоб про нас ніхто нічого не дізнався. Дякую. Хочу усім подякувати за проведену толоку. Молодці. Гарно все поприбирали. Надіюсь, Іван Ростиславович теж колись приєднається до нашого колективу. Угу. Mm -hmm. Скоріше київське Динамо виграє лігу чемпіонів. <рес> Я фанат Хмельницького поділу. Так, тепер до важливих питань. Через певний минулий інцидент до нас їде повноцінна перевірка з Києва. Ігор Миронович. Я прошу вас проконтролювати їх поселення та харчування. Прийнято. Наталя Олегівна. так. За вами організація контрольних тестів. Комісія хоче перевірити рівень знань наших курсантів. Організуємо. Дякую. Знайдуть недоліки, будемо виправляти. Але я впевнений, що ми підтвердимо наш високий рівень. <кхід> Тоді на всякий випадок, попросіть декого, щоб чись. Оригінальний підхід до навчання не приніс академії репутаційних втрат. Баронучу. Треба бути чимним хлопчиком. Дуже смішно. Іване Ростиславовичу, Я маю надію, що ви поставитесь до приїзду комісії з усією серйозністю. Роман Олександрович, серйозність це моє друге ім'я. Іване Ростиславичу. Я не жартую. Дозвольте Дозволяємо. Дякую. Приїзд комісії це завжди стрес для викладачів. От, наприклад, Криницький. Ніхто не знає, як приїзд комісії вплине на його емоційний стан. Комісія. Не має ніякого відношення до його поведінки. Він був завжди такий. Бачите, у вас також є зайва знервованість. Я абсолютно спокійна. Угу. Ну, а про ректор Якімів. Він же як цей кактус виглядає не дуже і спить, напевно, погано. Яким я в трудоволік? Завжди горить роботою. От і я про це. А моя робота це забезпечувати викладачам моральності і психологічний стан. От якби можна було з ними з усіма поспілкуватися? Ну, так поспілкуйтесь. Я ж не проти. Більшість з них придумують відмазки і не прийдуть. Той самий Якімів прикриється роботою. От якби від керівництва прийшло відповідне розпорядження, про обов'язковий прихід до психолога. Добре. Я дам відповідне розпорядження. Ага. Дякую. До побачення. Заходьте. Ой, дякую, мене вже чисто. Та я може там де чисто зробити ще чистіше. Але я до вас прийшла з іншого приводу. Оксано, кинь пару гривень на хорошу справу. Він мені все розказав. Що саме він вам розказав? Що у нього дуже складна хвороба. Якийсь там булінг вайб, четверта стадія, і що він ходить до тебе за психологічною підтримкою. Ну, от я й вирішила зробити збір коштів по академії. Змиропаниці, як то кажуть, і допомогти Андрію. Не треба нічого вже збирати. Андрій повністю здоровий. Там якась помилка з аналізом. Точно? Точно. Інформація перевірена. Ой, Ой слава Богу. Я ж, я ж всю ніч за Андрія молилася. Ой. І Бог почув мої молитви. Ну, добре, що все добре. Ось ці ж лікарі. На них треба скаржитись. Понакупляють, дихають, потім людям життя. Послують. О, Ірочка. алло. слухай, тобі щось таке розкажи, подишку. Прикинь, мене чуть прибирається, не спалила. Але я феноменально відмазався. Добре, що ходив у в гурт по в авторській мистецтвох школі. Молодійський або. Курсант Абрамчук. можна вас на хвилину Ви не доліка. Ти, головне не переживай. Я зв'язалася з лікарнею. тобою займуться найкраще світлою медицини. Булінг і вайб це не вирок. Це лікується. Головне боротись. Оксана, ну що я маю сказати. Твоя брехня зайшла занадто далеко. Тютя Стега вже почала збір на твоє лікування. Якби я її не зупинила, то про твою хворобу дізналися б всі, почали б копати і дізналися, що ти ходиш до мене. Пробач, будь ласка. Я просто хотів, щоб ми частіше бачилися. Я також хочу. Ну, просто давай домовимось. Ти не будеш ходити до мене, бордошко. Нам треба бути обережним. Обіцяєш? Ти його слава. Так. Ау. Все. Да, жорстка у нас з тобою, звісно. Так. Що ти ступовував? Та нього телефон розрадився. Щось ну, боїться, що нас запалять, що ми зустрічаємося. При людях не цілому. Гуртожити не приходить. Блін, ти ж реально не вистрілююсь, на що ти намікаєш? Що Чи думаєш, що вони посі? Та ну не накручити себе. Ну кстані, просто не цікаві ці встрічалки. За що у вас тут? Аудиторія, кабінет і столовка. Я думаю, вона б не сказала. Дівчата ніколи прямо не говорять. Вони завжди намікають. У мене з Марійська була похожа тема. Зводи її в ресторан або на дискоті. А немало ще страну. Організуйте вихід з академії? Ти ж сьогодні зранку брав дозвіл. За каву бігав. Ну, А як мені замовити столик на вихід? будь-другого. Ну, добре. Уявляєте, в мене місце в потязі було на верхній поличці, і заходить жіночка, десь 40, може, 45 кілограмів. Подивилася на мене, оцінила, перехрестилася і каже: давайте я поїду на верхній поличці, а ви на нижній. І я погодився, але тепер мене це мучить. Не переживайте. Це був її інстинкт самозбереження. А. Дякую, що прийшли. І Я вам дякую. Угу. Е, покличте, будь ласка, наступного. Угу. Ігор Миронович, можете заходити. Що за цирк? До нас перевірка йде. А тут якась обов'язкова психологічна допомога. Так, це вказівка керівництва. Кожен викладач повинен зняти стрес. Сідає. У мене немає ніякого стресу. У мене часу немає. Мені працювати потрібно. Угу, мені теж, я розумію. От, працюємо, це моя робота. Такого у нас ніколи не було. Не було, бо це придумала я. Ти? Навіщо? Бо я хочу хоч раз з тобою нормально поговорити. Ти ж мене уникаєш. А я скучила. Пробач, але Я ж… Я знаю, робота, перевірка, робота. Давай ввечері кудись сходимо разом. Куди? ресторан. Обіцяєш? Слово офіцер. Mm -hmm. Оксана, припини. <різь> Будь ласка, дякую. Ваша справа вже готується. Пам'ятаєш, як я тобі колись з дитинствою сніданок готувала. Таке не забудеш. Що... <гум> Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу замовити столик на Бога. На коли? Я ніколи не забуду, як я кашу не хотіла їсти, а ти придумував усілякі способи, як мене нагодувати. Міжгалактичний зорохід Оксана відправляється в космічну подорож. Дозвольте до заправ. То ви можете самі обрати столик, який вам сподобається? Mm. Mm. Можете прийти до залу. бійка в академії. Я не думаю, щоб Джоша з усіком б'ється, якось і без тебе справляться. Сонечко, зрозумій, я мушу бігти. Ми тільки прийшли. Пробач, ми ще не залужимо. Пробач, я розрахуюсь. Без стабільності. I'm chosen, ain't trying to forget, I'ma go all the way, never regret what I made. I really go hard in this game and I gotta maintain. I want my life to be changed, take care of family, my just. No joke, cause I've been all about business. I'm chosen, ain't trying to forget, I'ma go all the way, never Дечок починає падати і починає піщати, як суслик. Ааа! <рес> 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 всі знімаємо просто. Хоч він намагається встати. Він намагається вирватися, а собака не дає, вона його тягне тяний, тягне, і струпний червоний помідор. Ми, ми ніхто йому не просто. Ми просто всі Так от, А є ще одна історія, як ми, Секунду. Мої сенси викладачем явно пішли на користь. Правда, не всі прийшли. Криницький. Звідки ви знаєте? Досвід. Мені здається, що між Криницьким та його групою є певне напруження. А, не напевно а точно. У криницького напруження у всьому, чого він торкається. Я говорила з його групою і не всі справляються з цим навантаженням. Наприклад, Іванченко або Андрій Ямрамчук. Я б хотіла б з ними ще раз поговорити. А чи не забагато психологічних розмов? Ну, мені не важко. Я хочу новенька, але мені б хотілося більше приносити користі академії. Ти. Нагадуєш мене, коли я тільки сюди прийшла. Теж була така активна. Добре, я дам відповідне розпорядження. Дякую вам дуже. До побачення. Полі купував булочку і мені дали забагато решти. А я не зізнався: мучить мене досі. Це не твоя вина. Ти можеш уже йти. А ще на відпочинку в Туреччині я вирішив особисто перевірити, чи міняє вода в басейні колір. Петро, у мене ще є інші курсанти. Хочте, будь ласка, наступного. Не міняє. Зовсім. А ще. <рес> Добрий день, Оксана Ігорівна. Скарг нарікань немає. психіка не турбує. До побачення. Ні, почекай, просто так ти не підеш. У мене є дозвіл від керівництва на розмову з тобою. Що відбувається? Що за ігнор? А що ти хотіла? Думала, Андрій ще буде за тобою бігати, а сама паралельну кар'єру замутиш. Господи, ти почав рандомні слова в речення складати я нічого не зрозумів. Я бачу тебе в ресторані з якими. А що так слабо? Про ректора якось дрібно. Требу було ректора замолодити, він папік посолідніше буде. Браво! Вона ще рже мені в обличчя. <різь> пробач, просто... будь ласка, Ну, я просто не, не стрималася. Я... Яким я мені ніякий не папік? Він мірідний батько. <різь> Як батько? Я працюю в академії під прізвищем мами, а він боїться, що якщо дізнаємося, що ми родичі, то його звинуватять в порушенні антикорупційного законодавства. Капец. Ну і саме тому ми з ними зустрічалися в цьому ресторані. Щоб ніхто з академії не побачив. Боже, я себе вже так не крутив. Пробач мене, будь ласка. Я все тупо, як малолітка повів. Я сподіваюся, що ти не здасиш мене і Якіньва за корупцію. Але я вимагатиму найбільший хабар. О, ні. Згадав, мені дали горішки для білочки, а я їх сам з'їв. Мене то так сильно мучить, бідна білочка іноді навіть до мене в снах приходить. Ставки. Я можу замовити, торт. Ну, от. Ну, добра, нічого. Дякую, що привів яких поцілунків, щоб ніхто нічого не знався. Я пам'ятаю. А ти змінила свою думку і ми тепер можемо зустрічатись відкрито? Ні. Просто я подивилась по сторонах – нікого не було. На добраніч.